Війні час від часу броньована техніка пошкоджується. Щоб її відремонтувати, потрібні фахівці із ремонтного батальйону 115-ї окремої механізованої бригади. А щоб доставити цю броньовану техніку з поля бою до фахівців-ремонтників, потрібна ось ця машина MAN Multilifter. І Сьогодні поспілкуємося із фахівцем, який якраз і оперує на цій супертехніці. Це машина німецького виробництва. Ман з системою мультиліфт призначена, ну, в нас використовується для евакуації легкоброньованої техніки та автомобільної техніки нашої військової частини. Загалом це старенька техніка, передана нам союзниками, європейцями, Німеччиною, зокрема. І досить надійна, потужна техніка, яка по прохідності дуже якісна, і по нормальним трасам, дорогам досить маневрена, швидкісна машина. Який оцей рукав евакуація, тобто є там М-ка, її підбили десь, наприклад, близько до переднього краю. Від переднього краю нам її треба якось дотягнути, я так розумію, більш безпечне місце, так. Там, де менше вже fpv дрони досягають, де не можуть там, ну де, де вже, хоч якась є маневреність, щоб можна було приїхати швиденько розкласти, бо платформа прям нас з'їжджає на землю. Викидаємо платформу вантажем вантаж. Техніку, яка важить 14 тонн в повному вісі, там, наприклад, там, з БК з усім лихом, ще й вварена. І витягуємо на себе і уїжджаємо. Козаки возили теж, вони там плюс-мінус заряджені там, 11 тонн. Я дуже цікавий, до речі, про козаки. Е, от ви показували відео, як його завантажити на цю височеньку платформу. Це от те, на чому стоїмо, воно буквально виїжджає. Так, і опускається вниз. Повністю там є складки такі, повністю вниз опускається і стає рівна платформа. Ми доварили такі наїзди, зробили. Чіпляємо там в так як хочемо по ширині, там, куди нам потрібно, під гусянку ширше, там, вужче під автомобільну техніку. І просто витягуємо. Я вже приспособився, що тут є гак такий. Відчіпляю платформу, під'їжджаю, гак отак десь торчить. Чіпляю такий пас, є потужний. Купили пас спеціальний. Широке на, на 36 тонн. Чіпляємо техніку. і Я просто їду потихеньку і затягую ту техніку на себе. Отже, кабіна. Ви кажете замала, як на мене, велетенська. Це насправді не так. Коли їдемо там, на евакуацію, їде якомога більше там, осіб, то дві особи більше не можна взяти з собою. І насправді досить тісно там, ногам сидіти, якісь речі, що покласти. Оце трошечки такі незручності, що трохи замало місця для, для ніг в кабіні. Я от, думаю, ось цей люк, який відкривається. Теоретично, тут ж можна турель якусь кулеметну поставити, але. Фактично, воно для чого було? Просто евакуаційний вихід? Мабуть, ні. Скоріше за все, що це кулеметний турель, бо ми візьмемо цю сідушку, так опустимо, і в нас тут металева стійка для ніг. Ми виходимо, стаємо сюди і тут елементарно просто одним рухом, і ми відкрили кулеметний простір. Все, ми вийшли і вже в нас можемо турель якусь ставити, кулемет, автомат, все що завгодно, і ми можемо оборонятися. Тут можна з РПГ шмаляти по підерам без проблем, якщо необхідно. То скільки на спідометрі у вас там, стрілка максимум? Е, стрілка максимум 120, але так як в нас тут є цифровий тахограф, ну і не цифровий, це в нас е, шайба, так звана. Шайба. Він запрограмований по дорогам Європейського Союзу. Він 88 більше не їде, але їде сміливо 88. То воно стати з 88. Ми ні. можемо їздити. Я так не їжджу, бо це військова техніка, багато мостів, воно все гурки, такі гуде. Ми їздимо там. Я їжджу в 80 там, якщо це по хорошій дорозі, по хорошій. Бо якщо дорога десь з нерівностями, то трошки жорстко, так як це військова техніка. Амортизація не сильна така, воно прям так жорстко, що відчуває кожен хребець на, на спині. Які нерівності є на наших дорогах, і тож бо кажуть, що в нас не потрібно ремонтувати прифронтові дороги, це неправда. Треба їх ремонтувати, тому що логістика в даному випадку в нас частково це логістика переміщення військової техніки, озброєння вона потребує доріг, потребує якісних доріг. Якщо їх не буде, ми не зможемо швидко рухатися, робити ті ж самі ремонти, повертати техніку в стрій. Ярослав, ви дуже дружні з цією машиною. Це прям видно, як ви горете цією справою, обожнюєте цього супермонстр трак Але е, я знаю, що по службі, по вашій посаді, ви ж юридично маєте підставу звільнитися зі служби, так? Е, тому що ви повернулися з полону, наскільки відомо. Так, з перших днів став на захист батьківщини, і так склалося, що під час бойових дій потрапив до полону. Е, потім, коли звільнила з полону, просто я навіть не, не, гадки не мав просто взяти і піти звільнитися. Так, дещо саме трохи трагередів, вже трохи відчувається, три роки цієї війни вже якась моральна втома, саме моральна, можливо, фізична, там трохи треба якусь реабілітацію пройти, бо трохи теж здоров'я під, підкошує, звісно. Але знову ж таки, війна триває і сидіти, просто бути осторонь. Я не знаю, як знайти себе зараз, піти. Просто жити в звичайному житті я не розумію. А скільки часу ви провели в полоні? Півроку. Рівно 6 місяців, від чітко день в день. Шість місяців. Не знаю, як так співпало, але пів року. Це е, окрім всього, от, е, наскільки мені відомо, в полоні під час перебування в полоні є навіть відео ваше. Коли возили українських військових полонених до Кадирова, і це ви там були, так? так здається? Так. Мені здається, це якась картинка була, бо коли нас привезли до Кадирова, це було в Чечні, в Грозному, знімали цей ролик. Ми не, не розуміли, не знали. Тобто ми думали, що нас там десь вбивати везуть, чи ще там щось. Тому що як Ну зав'язані очі всю дорогу і в якійсь легковій машині везли, чув, що супровід якийсь був, бо. Мигалки працювали, нам не зупинялися, не давали ні їсти, ні пити всю дорогу, навіть в туалет один раз тільки зупинилися вночі там. і все. І тут привозять, витягують з машини, знімають е пов'язки, з очей знімають, і тут Кадировку телекамер. Ми взагалі не розуміли, що відбувається. Потім, коли я звільнився з полону, звільнили мене з полону, я подивився цей ролик, мені показали, друзі прислали. Я дивлюся і кажу, та ну ладно, це вони нарізали як захотіли, що типу його якісь там сини взяли нас в полон, ну це зовсім не так. Їх там і близько не було. Ну, вони зробили собі картинку. Я думаю, це все було створено для, того, для картинки, для їхнього там. Ну просто щоб картинку показати якусь там. Але я щасливий, що нас як щасливий, не щасливий, просто задоволений тим, що нас поміняли швидко. Півроку це не так, як люди, хлопці, побратимі, дівчата, навіть посестри наші щоб потрапили в полон ще на Азовсталі, ще до сих пор в полоні. Це складно, це важко. Я провівши 6 місяців, кажу, це дуже дуже важко. Просто це дуже важко. Це, я не знаю, як вони виносять 3 роки. Просто я не знаю. Це дуже сильні люди. Дуже. Я просто кажу: я більше, якщо я, буде така ситуація, я в полон не піду. Просто, я не знаю, чудом якось все все вийшло, так чудом ви вижив, але не піду в полон. Все. Це складно. Не передати словами. Через який термін після повернення з полону ви вже повернулися і долучилися до виконання задачі. Десь кілька місяців була реабілітація така, бо я втратив багато ваги. Ну, Трохи погано кормили. Нас втратив багато ваги, там мінус 10 кілограм. Трохи лікувалися. реабілітація була десь близько двох місяців. І потім повернувся в стрій одразу ж до свого підрозділу, одразу почали виконувати, почав виконувати бойові задачі. Моє місце саме тут, в цій військовій частині, в цій бригаді, саме з цими побратимами, з якими я з самого початків І в цьому підрозділі якось як, як в рідному, скажімо так.